19 липня 2025, місто Рівне, Україна. Дуже люблю збирати Натчез. Раз, два, три і кілограмчик. Раз, два, три і кілограмчик. Ось така здоровенна. Єдине, що в дощ ягоду не збираю, бо вона волога. Так що бігаю між дощами і збираю під клієнта. Ось так, це кілограмчик. Дуже швидко набирається кілограмчик. Та, що впала, ні в якому випадку клієнту не збираємо. Та, що впала, то пропала. Хай приносить вітамінки землі. Достатньо ягоди, щоб її обрати. На гілочках ось ще скільки дозріває. Ось така врожайність. Шикарний сорт. Всім гарних врожаїв!